Продовжимо нашу розмову про віднімання. Ви вже знаєте деякі властивості віднімання, вони будуть записані ось тут на аркуші. В зошит їх переносити не потрібно, ми будемо в них підглядати, коли нам буде це потрібно. Отже, запишіть, будь ласка, в зошит номер двісті п'ятдесят вісім. І давайте його розв'яжемо. Перше завдання. сімдесят вісім відняти суму сорок п'ять і вісімнадцять. Будемо використовувати властивості, але будемо так трішечки підглядати формули, але поговоримо про них і без формул. Отже, нам потрібно від зменшуваного відняти суму. Від чогось великого відняти суму двох чисел. Нам немає різниці, в якому порядку це робити. Ми можемо спочатку відняти частинку, а потім відняти іще частинку. Як уявіть, якби ви брали яблука з мішка. Немає різниці взяти маленьке відерко, а потім більше відерко, або насипати все разом. Тобто, що це означає? Що ми від великого числа можемо відняти спочатку частинку, а потім відняти іще частинку. Тобто використати властивість віднімання, яка у нас записана ось тут. Ось ця частина, і віднімаємо ми останнє спочатку число, тобто ось ця частинка. Формули працюють, але по суті своїй це ми від великого віднімаємо спочатку частинку, а потім іще частинку. Відняли і відняли. сімдесят вісім мінус вісімнадцять. Чому саме так? Бо вісім мінус вісім – нуль. Бо у нас вийде кругле число, а з круглими числами, пам'ятаєте, працювати легко. сімдесят вісім мінус вісімнадцять, тобто сімдесят мінус десять – це шістдесят. шістдесят мінус сорок п'ять, шістдесят мінус сорок – двадцять, мінус п'ять – п'ятнадцять. Готово. Набагато простіше, ніж якби ми виконували дії в тому порядку, в якому сказано. Тобто спочатку додали, а потім уже віднімали. Якщо це можливо, то спрощуємо собі роботу. Друге. п'ятсот сорок шість відняти двадцять плюс сорок шість. Те ж саме. Нам потрібно відняти від великого суму. Давайте спочатку віднімемо один доданок, а потім уже інший. п'ятсот сорок шість мінус сорок шість. Кругле гарне число п'ятсот. п'ятсот мінус двадцять – чотириста вісімдесят. Третє. дев'яносто вісім відняти тринадцять, а потім відняти двадцять вісім. Забираємо тринадцять, а потім забираємо двадцять вісім. Все одно в якому порядку це робити. Ми можемо спочатку забрати двадцять вісім, а потім уже забрати тринадцять. І так ми використаємо властивість віднімання. Якби ми поставили дужечки, то можна було би використати ось оцю ось частинку, якби ми отак поставили.
Але ми можемо справитися і без формул, відняти в будь-якому порядку, так, бо немає різниці. Спочатку забрати менше, тоді більше, або навпаки, спочатку більше, а тоді менше. дев'яносто вісім мінус двадцять вісім, дев'яносто мінус двадцять – сімдесят, сімдесят мінус тринадцять, шістдесят мінус три – п'ятдесят сім. Наступне. Від суми відняти двісті. Від суми двох чисел щось відняти. Ми можемо від одного з цих чисел щось відняти, щось оте, а потім до нього вже додати те, що іще залишилося. Так? Якби ми набирали воду із двох відер, немає різниці, з якого саме відра набирати. Чи злити їх разом і тоді набрати, чи набрати з одного, чи набрати з іншого. Якщо будемо говорити про формули, то це, давайте подивимося, сума і щось забрати. То це ось ця частина. І переставляємо місцями. Ось вона наша формулка. чотириста мінус двісті – двісті. двісті додати сімсот тридцять п'ять – дев'ятсот тридцять п'ять. Готово. І останній четвертий приклад. п'ятсот сімдесят чотири мінус двісті сімдесят чотири вийде простіше. Отже, від п'ятсот сімдесят чотири заберемо те, що нам треба забрати, а тоді додамо те, що там залишилося. Від суми відняти число, те саме, що від одного з доданків відняти число, а потім додати інший доданок. В дужках отримаємо триста. триста плюс триста двадцять дев'ять – шістсот двадцять дев'ять. Готово. Використали властивості віднімання і спростили собі, значно спростили собі роботу. Підбираємо числа, нагадаю, таким чином, щоб отримати круглий результат, бо з ним працювати зручніше. Трішки поскладніше. Поговоримо тепер про вирази. Завдання, використовуючи властивості віднімання, спростити вираз. Пам'ятаємо так, що відповіддю тут буде не число, а буде якийсь вираз, який має бути простіший від того, що нам було дано в задачі. Перше. дев'яносто три плюс х і відняти п'ятнадцять. Тобто від суми треба відняти п'ятнадцять. Ми ж можемо відняти ці п'ятнадцять від одного з доданків, а потім додати інший доданок. В такому випадку ми можемо порахувати, що у нас там вийде в дужках. дев'яносто три мінус п'ятнадцять, вісімдесят три мінус п'ять, тобто сімдесят вісім.
і х. Вираз став простіший. Було ось яке довге, а стало ось яке коротеньке. Готово, це завдання розв'язане. І ми використали властивість віднімання, сума в дужках мінус число, і відняли від одного з доданків, і потім додали інший доданок. Друге. Y плюс триста двадцять сім мінус сто. Те ж саме правило, та ж сама властивість. Щоб від суми відняти, можемо від одного з доданків відняти, а потім додати інший доданок. триста двадцять сім мінус сто – двісті двадцять сім плюс y. Завдання третє. п'ятдесят дев'ять мінус m плюс двадцять сім. Від числа треба відняти суму. Немає різниці, в якому порядку це робити. Чи віднімати всю суму одразу, чи відняти один її доданок, а потім інший, чи навпаки другий, а тоді перший. Тобто від суми можна спочатку відняти один з доданків, а потім відняти інший доданок. п'ятдесят дев'ять мінус двадцять сім, п'ятдесят мінус двадцять – тридцять, дев'ять мінус сім – два. тридцять два мінус m. І четвертий приклад. Знову від суми віднім... від зменшуваного віднімаємо суму. Тобто від зменшуваного можемо відняти спочатку один з доданків, а потім відняти інший доданок. триста двадцять дев'ять мінус тринадцять. один, два мінус один – один, дев'ять мінус один – вісім. сто вісімнадцять мінус к. Готово, ми спростили. Завдання було спростіть вираз. Всі чотири вирази стали значно простішими. Отже, це і є розв'язання. І завдання зеленого рівня. Поговоримо про те, як буде змінюватися різниця, якщо її компоненти теж змінювати. Давайте візьмемо різницю з якихось двох виразів, з якихось двох букв. Різниця нехай буде m мінус n. Перше, подивимося, що вийде. В першому завданні нам потрібно зменшуване, тобто n, збільшити на п'ять. Зменшуване – це n, збільшити на п'ять, значить плюс п'ять, так дописати мовою математики. Давайте глянемо, що в такому випадку буде з різницею.
Так, перепрошую, зменшуване m. Зменшуване збільшимо на п'ять. Зменшуване, збільшене, побільше стало, а від'ємник не змінився. Тобто ми тут замість m напишемо m плюс п'ять. Трошки збільшимо його. Спростимо вираз, подивимося, що вийде. Від суми віднімаємо число, тобто можемо від одного з доданків відняти число, а потім додати другий доданок. Яка саме це властивість? Сума мінус якийсь вираз, і ми можемо спочатку від одного з доданків відняти, а тоді додати другий доданок. Що ми отримали? У нас була різниця m мінус n. Ми щось змінили в одному із компонентів. І що ми отримали? Ми отримали цю ж саму різницю плюс п'ять. Тобто ця ж сама різниця, тільки до неї додано плюс п'ятірочка. Вона збільшилася чи зменшилася? Якщо це плюс щось, то, звісно, вона збільшилася. А наскільки вона збільшилася? На те число, яке ми додали, збільшилася на п'ять. Тобто, якщо зменшуване трішки збільшити, то різниця збільшиться на те ж саме число. А що якщо зменшуване зменшити? Зменшуване зменшимо на п'ять. Замість зменшуване буде нове. Знову змінимо цей вираз, спростимо його і подивимося, що вийде. Ми від m відняли п'ять, а тоді відняли n. Ми можемо спочатку відняти n, а тоді відняти п'ять. Отримаємо різницю, яка у нас була спочатку. І вона, дивіться, зменшилась на п'ять. Зменшилась на п'ять. Тобто, що ми маємо? Якщо в різниці зменшувати, зменшуване збільшувати, то різниця теж збільшується. А якщо його зменшувати, то різниця теж зменшується на те саме число. А що буде, якщо ми будемо працювати з від'ємником? Від'ємник, тобто n, збільшимо на два. Тобто візьмемо ту ж саму різницю, а замість від'ємника напишемо n плюс два. Виходить, що нам від m треба забрати більше. Раніше ми забирали n, а тепер заберемо іще більше. Якщо від числа віднімати суму, то можна від цього числа відняти перший доданок, а потім відняти другий доданок.
Наша різниця, з якої ми починали, ось ця, і мінус два. Тобто різниця мінус зменшилася на два. А тепер від'ємник збільшимо. Від'ємник, тобто n, зменшимо, зменшимо на чотири. Тобто m віднімемо зменшений від'ємник. Від m треба відняти різницю. Якщо від m треба відняти різницю, то що ми отримаємо? Ми маємо від m треба відняти число, яке поменше від того, що було спочатку. Ми отримаємо m мінус n плюс ця четвірочка. Результат буде більший. Якщо ми забираємо менше, то результат збільшується на те саме число. Збільшується на ці самі чотири. Зверніть увагу, якщо від'ємник збільшується, ось від'ємник збільшується, то результат стає меншим. Ну, звучить логічно, так? Якщо ми забираємо більше, то у нас залишається менше, ніж було. І навпаки, якщо від'ємник зменшувати, то результат збільшується. Чим менше забираємо, тим більше залишається. Готово, ми розв'язали все на сьогодні. Закінчимо.